Дорогі брати і сестри, шановні гості, щиро вітаю вас, синів і дочок страденної України, наших гостей з інших країн, зібранням непростий для держави і для нашої партії час. Сподіваюсь, що ми традиційно продемонструємо єдність та відданість християнсько-демократичним ідеалам та політичну зрілість партії і, незважаючи на її тінейджерський вік, зможемо спрогнозувати своє майбутнє. Наше майбутнє сьогодні у ваших руках. І нехай не буде ніякого символізму в тому, що тринадцятий з'їзд ми проводимо на тринадцятому році нашого буття, та ще й одинадцятого вересня. Мені тринадцяти минало, згадуємо з дитинства. Саме стільки вже й нам, нашій партії. Ми створювались тоді, коли демократичні можливості молодої держави дали змогу об'єднувати тісне коло однодумців християнам, які бажали реалізувати себе в politics, прислужити рідній ненці своїми знаннями і принести в суспільство вічні цінності. До наших досягнень слід також занести і вступ першого грудня двотисячного року Християнсько-демократичного союзу України до Християнсько-демократичного інтернаціоналу, що нараховує дев'яносто три члени з усіх континентів і сьогодні збирається у жовтні на свій черговий саміт, в якому запрошені взяти участь і ми. З червня дві тисячі дев'ятого року наша партія є повноправним членом Європейського християнського політичного руху, який з нинішнього року вже зареєстрований як політична партія на терені Євросоюзу, і вона братиме, наші спілчани в інших країнах Євросоюзу, участі своїх депутатів до Європарламенту. Наші європейські брати піклуються про наш розвиток, і вже завтра ми зустрічаємося з секретарем Європейського християнського політичного руху Гвідо Ван Байзеном тут, в Києві, який прибуває на наше запрошення. Ми маємо гарний авторитет Європи і слід цінувати його. Коли вщухли емоції, всередині партії розгорілась дискусія щодо нашої ролі в нових політичних реаліях. Що робити? Чекати, коли влада ослабне, а зараз критикувати її недолугі дії, а зміцніла опозиція продемонструє опір, чи може слід співпрацювати з владою і не давати владі робити помилки, перебуваючи безпосередньо в ній. В цей період до нашої партії вступає Давід Важаєвич Жванія, а згодом ще Оксана Білозір, Сергій Харовський, Олег Новіков, Катерина Лук'янова, за що ми їм дякуємо, що вони здійснили такий вибір і дружно приймаємо в нашу родину. Будь ласка, поаплодуйте їм. Хочу нагадати молодим членам партії і всім партійцям наше покликання. Ми будуємо майбутнє на фундаменті вічних цінностей. І цей лозунг повинен завжди залишатися чистим. сімнадцятого липня цього року політична рада партії визнала за можливе співпрацю з владою з метою збереження демократичних цінностей попереднього періоду і забезпечення поступального розвитку країни. Зазначу, що таке рішення викликало неоднозначну реакцію в середовищі партії, і сьогодні з'їзду належить визначитись з позицією партії на перспективу. Ця перспектива повинна бути випрацьована в ході виборчої кампанії до місцевих органів влади, яка стартує сьогодні. Наша партія вперше в своїй історії в межах України бере самостійну участь у виборах. Будемо відверті, не всі регіональні організації підійшли до цієї відповідальної пори однаково підготовленими. Хоча заради справедливості нагадую про свої неодноразові прохання нагадування щодо розвитку партійної мережі на теренах України. В народі кажуть, курчат рахують восени, а ми порахуємо своїх висуванців в місцевих органах тепер вже в листопаді. При цьому ми повинні вжити заходів для того, щоб об'єднати країну. Ми є та партія, яка несе вічні цінності, які хочуть сповідувати всі громадяни України, незалежно від того, чи вони проживають в Карпатських горах, чи в степах Таврії, в лісах Сумщини, чи у заплавах Одещини. Саме такі цінності можуть стати тим фундаментом, що сприятиме об'єднанню України. І сьогодні дуже багато бажаючих, я це бачу реально по зростанню наших партійних рядів, хочуть вступити до партії Християнсько-демократичний союз. Дорогі однопартійці, пам'ятайте, що наша поведінка на виборах і наші справи після них завжди є визначальними у формуванні думки про партію, творенні її позитивного образу. Не забувайте про це і ніколи не забувайте, що ми служимо Україні і її громадянам. На сьогоднішньому форумі нам належить також дати відповідь, як далі розвиватиметься наша партія, якою буде її організаційна структура. Тож приготуйтеся до змістовної дискусії по другому питанню порядку денного. І завершуючи, хочу нагадати вам біблійну тезу про те, що віра без справ мертва. Наша віра в Творця, його унікальність і щосекунду присутність серед нас є непохитною. У Бога є для кожного з нас призначення, бо ми його творіння, створені в Христі для добрих справ, які Бог позичив нам, призначив нам виконувати. Послання до Ефесян. Людина, як особистість і творіння Боже, є найвищою цінністю для кожного християнського демократа. Вона ніколи не може використовуватись лише як засіб для задоволення потреб чи амбіцій інших людей. Норберт Нойгауз в своїй відомій книзі про цінності християнської демократії пише: «Та людина, яка відгукнеться на заклик Бога і приймає своє конкретне покликання, та людина своєю працею, своїм старанням та життям, своєю любов'ю та усвідомленням своїх розчарувань, своєю пожертвою та віддачею, реалізмом та ентузіазмом робить свій внесок в будівництво Нового Єрусалиму, збираючи скарби на небі, так би мовити, як будівельне каміння Нового Єрусалиму, скільки вона з любов'ю, оскільки вона з любов'ю виконує свої земні завдання. Бажаю кожному з вас з любов'ю виконувати свої земні завдання. Слава вам, слава Господу нашому і слава Україні! Дякую.